Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні четверте серпня двадцять п'ятого року, понеділок. На прохання одного виноградаря через Viber він попросив Віталя, каже, покажи форму моя буба Цуркана. Зараз ми її швидко розглянемо, ну буду так старатися швидко, вкратце, щоб не затягувати ролик. Е- І так, друзі, на ваших очах це перше сигнальне плодоношення минулорічної прививки під назвою Моя Буба. Ну так я її брав під такою назвою. Зараз вона вже, до речі, має назву Азарт. Ну, в каталозі вона так і буде йти. Моя Буба в дужках Азарт. В селекції Цуркана Івана Степановича. Чим мені ця форма була цікава? По-перше, вона чимось буде схожа на бубу. Ну, автор ж не дав, недаром, я так розумію, <laughs> дав її назву. О, я і сам перше, в минулому, минулому році, коли я робив прививки, то сигналок не було. Це я в цьому році тут теж разом з вами наблюдаю якби перший раз цей врожай. Тобто, е, і чим вона мені була цікава, як виноградарю, що тут ранній термін. Тобто, якщо є така відома форма буба селекції Калугін, дуже чудова форма, але ж вона термін, друзі, не всі можуть вирощувати. Ми на півдні можемо вирощувати, ті, хто північніше живе, вже проблема, тобто, з терміном, тому що в нас вона може, ну, у нас вона дозріває у вересні, а там кінець вересня, жовтень, вже приморське, ну, є там свої проблеми. То ця форма, е, Цуркан Іван Степанович заявляв сто днів, а ягода може трішки буде і, ну, вважається крупноплодна. Я вам сюди на, на ладоні ложу, дивіться, які ягодки. Тобто вона мене вразила. А ну я одійду, там бачу сонечко з тої сторони, може ви побачите її колір. Що я там... О, тут, напевно, напевно, що буде трішечки видніше, який вона має колір. Щоб про форму вже балакати, якісь там виводи робити, треба мінімум хоча б три роки понаблюдати. Тобто я сам, друзі, ви ж бачите, що пер, ну, перше сигнальне плодоношення, але що я бачу? Що форма е, дійсно вважається крупноплодною, вона вже, е, ягодка розм'якчується. Я ягодки ці вже пробував, вони вже мають технічну зрілість. Тобто, по великому рахунку, ще формі треба, ну, скільки повисіти? Ну, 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 три-п'ять днів і вже можна форму зрізати. Тобто, я вважаю, що ця форма цікава як і для ягодників буде, тому що вона дійсно крупноплодна. Е, ну, для ринка, да, ранній термін, гарна врожайність, вона залажує, воно, дивіться, одна, втора. Тобто прививочка, щоб ви розуміли, була дуже тоненька. Дуже тоненьке, воно, ви бачите, які пагони, а прививка була тоненька положена. І враховуючи ці приморозки, ну, я тільки, в мене тільки гарне Гарна лишилася, лишилася думка після цих приморозків, тому що вона і врожай дала, о, і ягодку непогану. Ось, ось я листочок е, приберу. Да. Е, що я можу сказати? До чого я веду? Що щоб якісь виводи робити, треба мінімум три роки. Ну, але ж що я бачу? Коли я зробив прививку, я можу сказати, що ця форма має дуже гарне визрівання лози. Ви бачите, що вже лози йдуть на визрівання. Я в минулому році робив прививку Джавеліна. Джавелін теж, це така сортова властивість. То в мене саме перше із прививок в минулому році, це оця форма Моя Буба і Джавелін визріла лоза. Тобто вона на початок вересня вже майже, чи там на середину вересня вже прививки були визрівші, одні із самих перших, на сто відсотків. Це таке, що я замітив. О, е, в цьому році якісь форми там і підгрошили є, то ця форма, я ж говорю, я на виноградники ніде нічого не підрізав, не вирізав. О, е, бачите, що гарне запилення форма має. Ягода дійсно крупна, така і чотири, чотири з половиною, і така воно є, і є якась воно, е, якісь, ну, грони, ось длина грони, дивіться, оця грона за тридцять сантиметрів, якщо її взяти. О, тобто така форма і врожайна, і грони дає, і ягодку. Е, ну, я вважаю, товарна. Товарна. Вона буде цікава як для ягодників, так і для особистого споживання. Да, ягодка чиста, має такий жовтувато, якийсь біло-жовтуватий колір. О, смак я куштував гармонійний, але ще шкірка не відчувається. Уже є такий, ну, скажімо так, на п'ятдесят процентів вже цукру. Тобто цієї форми ще повисіти, ну, ну, максимум п'ять днів, тобто п'ять-шість днів. Все, і можна її зрізати. Тобто форма дійсно вважається рання. Так що, друзі, можете придивитись. Форма під назвою в каталозі буде Моя Буба, в дужках Азарт. Ну, сподобалось. Перше враження дуже таке позитивне. Ну, я вам показую, що дивіться, ложуться дві ягодки, якщо ви, ну, ну не маленька ягода тут, не маленька. Ну, дивіться, які ягодки. І крупненька. Гронки є як і помірні, так і длінні. Ну, а вже на слідуючий рік вже зробимо більш остаточні виводи. По цьому році, ну, мені форма дуже сподобалась, друзі. Все, дякую за перегляд. Хто не підписався, друзі, підписуйтесь. Все, до зустрічі.